Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я такого похмурого дня вирішив приїхати до лісу. Сьогодні нам обіцяють навіть дощ. Ну і добре. Не буде спекотно ходити. Ну що, не будемо затримувати час. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую на нашу з вами прогулянку грибну. Ходімо. У нас вже є перші знахідки. Ось такі лисички. Прямо понад самим краєм дороги. Ось. Так, це, це вже щось нічого, нормально. Ось знову. Тут прямо в самому рівчачку вони. Такий рівчак іде, і вони виросли. Полюбляють вони щось такі місця виростати. Та й взагалі всі гриби я щось помітив, що так десь якась канава прорита, пожарна навіть. І там ростуть гриби. Так, а у нас ось такий гарний підберезничок. Хто його бачить, а? Ну, може вже й бачите. Але його важко помітити. Він так зливається за цим сухим листям. Ось, дивіться, який. Так, здається, і лисичку побачив. Ось тут, ну це малесенька. О, бачите, як буває. Одного знайдеш. І... О, бачите, з цього боку б не було видно, а з того боку, де я підберезничка знайшов, то видно. Ну так же ж і збираємо. Десь щось пропустимо, десь щось знайдемо, десь щось наступимо, розчавимо. Це ж не без цього. Ну, як завжди.
Так, тут хай поки місь полежить оце. Ось іще. Ну, таке маленьке. Ну вже тут перевернули геть, бо людей повно. Ось іще. Це ж тут, на цьому місці, бачите як. Оп. Ну, тут геть зовсім малесенький. Ну нічого. Так. Я піду цей підберезничок, бачите, чистенький. Нормально. Підгодуємо нашого фірменного кабанчика. <laughs> Ну що. Ось так. Та й підемо далі щось. О. Зібрався йти, щойно ж положив до кошика ті лисички, так хопа, щось сюди направо повернув. О, гляньте, яка красота, краса прямо. Який підосичник червоний, білоножковий. О, бачите як. О, там, здається, ще один маленький щось. Ну то нехай. Так, ну це ж не все. Тут у нас ще лисичка. Зараз вам бонусом піде. І погляньте, ось іще один красавчик. Це мені подобається в цій посадці. Завжди отакі красноголовці білоножкові. Ну, вони такі гарні. Тут можна листя попіднімати, треба подивитись, бо можуть бути ще. Сьогодні багато людей в лісі. Я як їхав зранку, там бачив машини, там дві, там три, там мотоцикл, там скутер. Там так ходили люди. Але ж бачите, все, все рівно знаходимо. Те, що повинно бути наше, то воно з нами. Гарний, да, такий. Такі три штучки виросли. О, бачите, стоїть тільки присісти і раптом щось знаходимо. Це добре. Так. Щось іще помітив. Такого підберезничка. О, Зараз подивимося, якщо він буде, ніжка в нього чиста, то заберемо. Ні, він побитий, бачите, то ми його залишимо тут. Я сподіваюся на те, що ще знайдемо щось краще. Ходімо. Ну і ось щойно відійшли, і такий ось теж підберезничок, перекошений, може бути і чистий. Ну, а якщо він навіть буде і не чистий, то в нас є ось бонусом такий йде. Погляньте, який цей гарний. О! Підберезничок. Оцього, звісно, без питань беремо. О. Бачите, шапинка чиста, все як має бути. А в нас, здається, вже дощик піднакапає. Хоче нам зіпсувати всю грибалку. Ну, не тут то було. Я думаю, що на самому цікавому місці припиняти не будемо. О, так, десь хочу так нижче спуститися, там воно так воно йде, як діпа вниз, а на низині, як завжди, грибочки полюбляють. О, зараз подивимося. О, так, я вже бачу, але вони нам не, не підійдуть, але факт в тому, що воно дійсно так. Ну, зараз вам покажу. Ідемо би якби до низини і вже бачите, ось такі вони хоч і старі, але, ну, бачите. Ну, я їх чіпати не буду, нехай вони тут залишаються. Я візьму ось оцього, мабуть, красеня. Бачите, візьмемо його. І лисичка ось тут у нас є ще. Можна взяти. А вона розчавлена чи не розчавлена. Щось. Ну і тут хочу подивитися, тут повинні бути красноголовчики. О, диви. Вам показати геть випадково, випадково. Ось йшов, моя палиця така. Е, і гріб нею. Погляньте, що вигріб. Це, здається, я без окулярів не бачу. Або білий, або ні. Або підберезник. Вже дома подивимося. О, геть стемніло і дощик накрапає.
Так, а це що тут у нас виросло під самою деревинкою? Підберезничок, да, ай, він вже слимаками під'їдений, але він чистий. А ось іще один поруч. Теж він, ну цей страшніший, ніж цей. Але і цей я брати не буду, я його залишу, хай вони тут будуть. Ось може краще. Ти бачиш, дощ починається. Ех, це мені не подобається геть від слова зовсім. Ну нічого, ще походимо, він ще не такий, що геть походимо. А ось дивіться, який мале, малесенький, вже такий малесенький. І його, бачите, геть об'їло. А був гарний красноголовчик з такою широкою ніжкою на кінці. Ну, куди його, хай вже він тут буде. Я просто не бачив, що він з цієї сторони. Ну, так виїн, я, я його так залишаємо. Ми собі краще щось знайдемо. Та й все. Так, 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 так. А тут у нас, погляньте, майже як і той, такий його побратим. Ніби солдатик, бачите. Шапочка така червона. О, такий маринадний. Ось так туди. Опа. Ось, бачите, як став. Це о, стою на ньому. Вже так вам і показую. А це ж так завжди. Не видно просто під листями. Та хіба це перший раз чи що? Дощик уже так, вже трошки більший зробився. Ну поки що виїло його, дивіться. Тут, ну, лисички ось. Мене цікавлять. Ось ці лисички. Що це за лисички такі? О, о, дивіться, які вони. Ну, лисички. Так.
Чуєте, як шелестить? Нам і обіцяли сьогодні дощ. Я знав, що він буде, але не так рано. Я думав, до дванадцяти побуду, по, походжу, ну там до дванадцяти, одинадцяти, як завжди. І додому мені багато не, не потрібно. Та й так. Ну воно, бачите, як уже саме тут грибалочка ось така. Ну це завжди, це завжди так. Я знаю, що це, це вже ж не неодноразово, це перевірено. Дивіться, які лисички вже почали попадатись і дощ. Ну, будемо сподіватись на те, що ми перенесемо цей дощ разом з вами. Вам то хорошо там на диванах м'яких сидіти в хаті, чи в квартирі, чи де, хто як де дивиться мене. Ну нічого. Я сам вибрав цей шлях. Так що буду надалі. Так. Ось так. Так, ух ти. Гляньте, бачите, які лисички. На моху. На моху вони завжди гарні. Ось такі. Я їх тут всі залишу, поки ми тут, бо є. Бачу, що. О. А, бачу. Бачу, бачу вже красавчика. Красноголовчика. Так, а ну признавайся, розказуй, де твій побратим. Швидко. Швидко. О. О, о. Зараз ми їх. Ось. Дивіться, які. Бачите. А оце, мабуть, їхній головний, я так зрозумів, да? А ну. Так, це. Дивіться. О. А ну. Так, ви поки місь тут побудьте. Опа. Так. Так. А це хто? А, Це у нас самий головніший біляк, еліта. Це ще ж не все. Ось. І ще ж один замаскувався. Думав, що я так пройдемо. Ага, і тут то було, ми вже вас тут будемо шукати. О, красавці. Дивіться, скільки вас тут я зразу надибав. Так, це вже щось від страху вже намочилося. Іди. Дальше будь. Так, ну що. Зараз лисички ті надо. Так, так, так. Ну тут же ж ви. Відчуваю, що тут же ж десь вони є. Є. Зараз будемо дивитися. Ну, друзі, за таку красу ви просто змушені мені поставити вподобайлика. О, гляньте, які вони гарні. Можна сказати, що в одному місці знайшли. Ну це ж, ну як, зараз я ще буду тут, звісно, дивитися, бо відчуваю, відчуваю, що десь ще є. Або можемо просто не знайти його, а знайти вже іншого разу, коли там приїдемо. Ну, як завжди. Або вони десь тут є. Ну, зараз подивимося. Зараз будемо дивитися. Так, ось так. Ну, ось, хто тут його бачить? Да? Отак пройшов та і все. Отак уже коли повернувся з іншого боку, о, шапка за, замайоріла, так сказати, і є. Так, а ну, потрібно дивитися, тут вони є. О! О, о, о. Бачите, треба з усіх якось сторін обходити, бо так можна пройти з одного боку не видно, а з іншого, дивіться, який, як солдатик. І в мене такі самі чіткі, молоді. Бачите, гарні. Ну, дивитись, дивитись. Звісно, щось десь і пропустимо, але це не без цього. Ось іще погризаний вже такий. Ось у цій, у цій зелені, як ти його? Це ж не будеш ти її всю всю зелень пере, перевертати з ній, викорчовувати. Вже так і буде, що виросте, тоді вже побачимо, отак. Ну, і на тому дякую.
Нам би, щоб встигнути ще трошки походити, та щоб дощ не... Може, Господь Бог змилується, дасть нам ще трошки позбирати. Ну, отакі можна і збирати, отакі, з такого формату гриби. Вони якраз такі, бачите. Бо як ото геть уже старі, то цей ніби такий, ну він чистий, ну десь щось може ніжка. Ну, візьмемо вже щось. Ну, а ось щойно відійшов і погляньте, і знову. Ну, а так буде на ньому листок і все, і не помітиш. Отак і, і пропускаємо. Дощ опять починається. Він то більший, то менший, то більший, то менший. Ну, якось так. Ось. У мене просто немає слів. Бачите як. Через вас я не можу поїхати додому. Не знаю, що робити. От бачите як, отакі гарні попадаються підосичники і, і не дають, і дощ оце. Якби хоч ще не дощ якийсь, якби він хоча б вже як був, ну такий ось, щоб не більший, бо ну, не хотілося б оце. У мене є чим накрити грибочки, у мене пакети є і в рюкзаку, і там коло велика спеціальний, де я ковшик геть повністю туди входить. Просто в мене оце така грибалка, ну, давно я так не полював, щоб не встигаєш відходити, є, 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 і такі ще гарні. Хай не білі, ну красноголовці, це теж якби результат якийсь. І ось, погляньте. Бачите, ось в оцих зелені оці, вони можна ростуть прямо в самій зелені. Ось так, ще й слимак на. Ростуть в самій зелені. Бачите, його все передивишся. Ну, ось, ось. Так не видно. А ось так, ось бачите як, а їх тут аж два. Ну. Навіть воно вищий ще один, ну той вже я чіпати не буду, то там нема що брати. Таку.
Друзі, буду закінчувати, як би мені не хотілося, нашу таку прогулянку. Така чудова грибалка. Ви самі бачили. Щойно так почали збирати підосичники. Ох, воно і лисички вже бачу такі гарні. Ну це ж так. Ось, бачите. Тільки збираюся вже додому, там щось. Ну це ж, це ж завжди. І цей дощ наламує, так наламав. Ну нічого. Всі гриби, всі гриби не забереш. Буде у нас ще часу буде вдосталь, ще ж. Грибний сезон ще тільки розпочинається. Ще цей дощик пройде і буде нормально. Ну, як завжди, друзі, всім дякую. Бережіть себе, здоров'я вам, вашим рідним, близьким. До нової зустрічі. Я думаю, найближчим часом ми ще зустрінемось. Пока.